Неодмінно балуйте дітей. Невідомо, які випробовування приготувало їм життя, говорив відомий на увесь світ Антуан де Сент-Екзюпері. Книжковий блог «Життя з книгою». Сьогодні говоримо про книги, з яких дитина може почати читати самостійно, приблизно у 8-9 років. Власне, з автору цитати почнемо нашу розмову. Чудове нове видання «Маленького принца» тільки-но-тільки із друкарень. Таких ілюстрацій годі й шукати. Відомий на всю нашу країну Владислав Єрко проілюстрував цю чарівну книгу, яка несе не просто історію, а філософію життя для маленьких дітей. Якщо ми почали вже про філософію, то мусимо говорити далі. Книги Андрія Куркова люблять читати дорослі. Це і романи, і певні пригоди, навіть в певній мірі детективи. Але автор не зупиняється на цьому. І його аудиторія також і діти маленькі. «Маленьке левеня і львівська мишка». Чудова казочка з ілюстраціями про те, як маленьке мишеня допомогло маленькому левові перестати боятися. Раджу. Діти люблять читати ті книги, які вони читали разом із батьками. Тут є дуже проста і така забавна книжечка «Кіт на ім'я Сплет» і різні ітерації продовження. Цей кіт чудовий, він дуже смішний, весь час потрапляє в якісь пригоди.
А, ось все, на. Та якась тоненька, а там була така товста.
І про це можуть прочитати також діти.
Чи в мене товста?
Прості коротенькі тексти, власне, для початку читання дітей молодшого шкільного віку. Зазвичай діти дуже-дуже сильно люблять читати книжки, про які вони подивилися кіно чи мультфільм. Ну і, власне, на наших екранах тільки-но з'явився чудовий, смішний, фантастичний медведик Паддингтон.
Ну да, синя у мене. А там ще була така типу персикова. Я тут брала. Там їх три розцінки.
І історії про нього захопили наших маленьких глядачів. Може, вони стануть і читачами. Тому раджу ці книги купувати відразу після перегляду фільму. Напевне, ви любите з дітьми гуляти вулицями Києва, якщо ми говоримо про киян. Є чудова збірка казок «Київські казки» відомої письменниці Зірки Мензатюк. Це прості, дуже цікаві історії про цікаві маршрути нашого міста. Тут є і оперний театр, і Андріївський узвіз.
І якісь галереї цікаві. І ось до ботанічний сад. Просто можна вибирати відразу, гуляючи, зацікавити дитину, про що можна прочитати. О, і ще одна книжечка. Тут кольорові не тільки зображення, але такі, можна сказати, смачні, цікаві пригодницькі тексти. Весь час кіт да Вінчі потрапляє в певні ситуації, в певні такі квести життєві, можна сказати, і весь час викручується з цих ситуацій. Дітям таке зазвичай дуже цікаво читати. Сюди вплетені і певні карти, і пошук скарбів. І ось навіть є пісня шукачів скарбів, яка завершується такими словами: тож треба швидше крокувати, бо Зиза поряд з нами. Нікому не потрібно знати, що йдемо за скарбами. Частенько ми відправляємо своїх дітей в такому віці, або навіть ще молодших, займатися спортом. Це дуже корисно, але це дійсно буває досить непросто. І про свої зіркові історії успіху, але не тільки про успіх, але і про падіння, і про те, як піднятися, і спробувати ще, і зробити ще один крок, і не боятися бути переможним, розповідають наші спортсмени. Насамперед, Денис Сілантьєв. Тут є і історії від Василя Вірастюка, від Анни Бессонової, відомої гімнастки, від Сергія Бубки, від Ірини Мерлені. Як я вже казала, це не тільки історії успіху, це історії про те, як можна перебороти себе і досягти успіху, незважаючи ні на що. Наші діти цікавляться якимось питаннями такими прикладними, і можна їх вчити і за допомогою книжки, але вони і самі можуть читати завдяки тому, що вони будуть цікавитися якоюсь певною темою. Отже, наприклад, серія «Енциклопедія для маленьких вундеркіндів» видає різні книжечки з різних напрямків. Так? Тут є «Азбука здоров'я» про те, як вести здоровий спосіб життя, як впоратись з кашлем. О, історія «Худий мікроб». Жив мікроб худий, як тин, в цілім світі сам один. Як мачина був малий, як перчина дуже злий. Він любив стрибати вниз і немов на дріжджах ріс. Хто його не помічав, хто відразу дуже чхав, бо худий і злий мікроб у собі мав 100 хвороб. Часом діти запитують, як ми, дорослі, заробляємо гроші, яким чином влаштований цей світ, світ, де щось купують, і за щось можна отримати гроші. Отже, азбука бізнесу. Про наш світ, дорослий світ для дітей дуже просто, дуже доступно, але це історії, які хочеться перечитувати. Звичайно, можливо, спочатку ви будете читати це разом із дитиною, але пізніше дитина захоче це прочитати самостійно.
Отже, дитину просто привчити до читання.
Даша, у тебя там ластик есть?
Секретів рівно два. Це, по-перше, допомогти дитині дати можливість самій вибрати свою книжку і читати разом з нею. Життя з книгою триває. Далі буде па!